Бог ситий по горло релігією, і дуже багато людей, вони збираються в ім'я грошей, в ім'я коучів, в ім'я всякої релігії. Але якщо ви прийшли в церкву, де збираються в ім'я Ісуса Христа, ви в благословінні. І багато людей призивали ім'я Господнє в своєму житті, але, на жаль, вони лишилися невірні Слову Божому і відступили, пішли своїми шляхами. І чому Ісус, Він ще не прийшов на цю землю? Тому що на піру є місце. Якщо ви були в Домі Божому, але відступили, пора вернутися назад, пора бути радикальним, боротися за Слово Боже, відстоювати чистоту Євангелія, лишити всяку релігію, філософію і слідувати за Ісусом Христом, тому що місце на піру ще є. Господь збирає своїх дітей, своїх послідовників, які будуть поклонятися в дусі і істині, які будуть боротися за чистоту Євангелія і перемагати цей світ. Все, що насіяно сатаною, релігію, мамону і всяку християнську філософію Ісус зітре. Тому що лише Слово Боже робить вільними і дає спасіння. Якщо ви не маєте церкву, якщо ви відступили від Дома Божого, ви відступили від істини, повертайтеся, напишіть мені, я додам вас до чату, я додам вас до живого християнського спілкування, де ви зможете відновити стосунки з Богом.